Всім привіт! Повертаюсь з оглядом ринку на сьогоднішній день. Відтепер я буду аналізувати лише денні та 4-годинні таймфрейми, а також спробую записувати окремі відео для Форекса і для крипторинка. Тож почнемо з євро-долар. У мене залишились старі зони. Я все видаляю і подивимось, що у нас є на денному графіку по євро. У нас була зона підтримки, яку ми пробили. Тобто на тепер у нас є потенціал на рух ціни на низ. Що я тут бачу? Я бачу, що після цього зламу структури у нас вже є низхідні максимуми і низхідні мінімуми, тож ми можемо визначити найближчу зону опору для низхідного тренду. Я її визначу ось тут. І найближчу зону підтримки, яку ми можемо визначити, це буде аж сюди. Тобто, якщо у нас тут буде глибока корекція вглиб цієї низхідної хвилі і буде формуватися паттерн по price action на продаж, то у нас є дуже гарний потенціал на рух ціни аж до цієї області. Тож будемо чекати на формування паттерну на продаж. Подивимось, що у нас на 4 годинах. У нас повноцінний рух ціни на низ, і що ми тут можемо визначити? Тут також є зона спротиву, тож її можемо визначити якимось таким кольором. Тобто, якщо у нас буде корекція вглиб цієї хвилі, вона у нас з денного графіка, і якщо це буде сигналом в цій зоні, то це нам буде ще одним підтвердженням на те, що у нас може ціна рухатись на низ. Тобто ми можемо очікувати в цієї області формування паттерну на 4 годинах або на денному графіку паттерну на продаж. Тож поки що залишаємо все так. На 4-годинному графіку підтримку можемо не визначати, тому що вона дуже далеко знаходиться, а дуже давні рівні вони з часом перестають бути актуальними. Тож переходимо на фунт. Фунт у нас також давав багато сигналів, але я не публікувала це все, тому просто видаляю всі старі позначки та будемо дивитися, що у нас на даний час. Що ми бачимо? У нас є висхідний рух, І у нас є зона підтримки з денного графіка. Ми її зараз також визначаємо, ось сіреньким кольором я її позначаю, а також у нас є зона опору для денного графіку. І, скоріш за все, ми до неї не дійдемо. Якщо сьогодні ми пробиваємо цю зону, то ми будемо також шукати корекцію вглиб низхідного руху на денному графіку та відкриватися на продаж. У нас також є дуже сильний потенціал аж до цієї області, або перша зупинка у нас може бути тут, як ретест оцього пробитого рівня. Тож почекаємо. Подивимось на 4 годинах, що на 4 годинах у нас зараз є дуже сильний імпульсний рух ціни на низ. І ми також можемо пробити цю область. Ця зона підтримки з денного графіку, вона повністю співпадає з зоною підтримки для 4-годинного. В п'ятницю також тут були дуже гарні пінбари на покупку, і вони дуже добре себе відпрацювали. Тож, поки що ситуація залишається такою. Ми можемо визначити ось цю зону як зону підтримки з 4-годинного графіку, але ж вона також дуже далеко. Тому поки що не будемо визначати нічого, просто подивимося, як буде ціна рухатись зараз тут. А переходимо тепер на наступну пару долар-єна. Долар-єна. У нас був низхідний рух на низ, і в цей момент ми зламали структуру. У нас був нижчі максимуми та нижчі мінімуми. Ось цей останній максимум, який в нас був, ми його зламали, тобто пробили, а це означає, що ми зламали структуру. І у нас з'явився повноцінний рух ціни догори. І на даному етапі можемо визначити ось цю зону як зону підтримки на денному графіку. І ось цю зону опору. І дуже схоже на те, що ми саме рухаємось до цієї області, звідки ми можемо відкриватися на продаж. Подивимось, що у нас на 4 годинах. На 4 годинах у нас також є рух ціни догори. І можемо визначити найближчу зону підтримки для 4-годинного таймфрейму, вона буде знаходитись ось тут.
Тобто, який план? Якщо доходить ціна до сюди, то ми відкриваємось на sell. Якщо ціна спускається і дає нам паттерн на покупку звідси, то ми відкриваємось на buy. Все дуже просто. Переходимо на франк. На франку аналогічна ситуація. Ми також зламали структуру низхідного тренда. У нас був повноцінний рух на низ. Ми закриваємось вище останнього максимуму та формуємо висхідні максимуми та висхідні мінімуми. І на зараз у нас є ось ця зона підтримки. Ми її визначаємо і більше нічого. Можемо визначити ось цю зону опору для денного графіку на франку, та будемо дивитися, чи буде ціна до сюди доходити. На 4-годинному таймфреймі у нас зона підтримки з 4-годинного таймфрейму повністю співпадає з зоною підтримки денного таймфрейму. Єдине, що ми можемо визначити ось цю зону як зону для ретесту. Тобто, якщо ціна сюди впаде, то вона може протестити цей рівень і вже звідси далі піти до гори. Так, євро-єна. Я торгую основні 7 валютних пар на ринку Форекс, тому буду розглядати саме їх. Що у нас тут є? Тут такий незрозумілий рух був вже певний час. Я намагалася єну не торгувати, тому що дуже було все незрозуміло. На зараз, що я бачу? Я бачу ось цю зону спротиву. Вона дуже сильна, тому що дуже сильний рівень, він постійно дає якісь реакції. І зараз я можу визначити цей рівень. А підтримку можемо визначити ось аж за цим шипом, але вона знаходиться дуже далеко. І зараз ми підходимо до цієї області, можемо шукати сигнали по price action на продаж з молодших таймфреймів, або ж просто дивитись, як буде розвиватися ситуація на денному графіку та чи буде формуватись тут якийсь цікавий паттерн на продаж. Тож, поки що так. І переходимо на 4-годинний таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі у нас є лише якісь локальні зони підтримки. Ми можемо їх визначити. Ось ця зовсім слабенька зона підтримки.
Є ще ось ці локальні зони підтримки, ми можемо також їх визначити, але я маю сказати, що вони не сильні. Тобто, якщо у нас ціна буде відскакувати від основної зони спротиву з денного графіку, то це перші наші цілі, там, де може ціна застрягати та не давати ціні повноцінно знижатися на низ. Тож, поки що так. Дивимось новозеландський долар проти американського долара. У нас також був висхідний тренд. Ми бачимо висхідні максимум, висхідні мінімум. І ось зараз у нас начебто пробивається остання хвиля висхідного тренду. А що ще тут є цікавого? У нас є максимум, який намагалися ми оновити, але не вийшло, і з цієї області сформувався Outside PPR на продаж. Outside PPR – це свічка, яка повністю поглинає попередню свічку та перекриває її тілами і шипами. Тож, зараз я можу визначити ось так, мабуть, зону визначимо на продаж. І дуже-дуже схоже на те, що ось цей Outside PPR буде надалі давати нам тиск на низ. Ось ця свічка, яка закривалася у п'ятницю, даю вам підказку, що паттерни, які формуються в п'ятницю з 4-годинних таймфреймів або ж з денних таймфреймів, вони дуже часто зливають. Тому цю свічку невизначеності, яка схожа на пінбар, її краще пропустити. Та будемо дивитись, чи будемо пробивати цю зону підтримки. Якщо ж ми будемо пробивати її, то ми будемо визначати нову зону спротиву і будемо намагатися рухатись, знову ж таки, перекривати ось цей весь висхідний рух. Перша зупинка у нас також може бути десь в цій області, як ретест цього пробитого рівня. Тож у нас залишається австралійський долар проти американського долара. Так, я також визначу, видалю всі позначки. І у нас така сама ситуація. У нас є остання хвиля висхідного руху, у нас є останній максимум, і ще один максимум вищий за попередній, і висхідні мінімуми. Тож, у нас є остання хвиля висхідного руху, і у нас також формувався тут Outside PPR, який є дуже сильним сигналом на продаж. Від зони підтримки з денного графіку у нас не формувалось ніякого паттерну на покупку.
Тож можемо подивитись, що у нас на 4 годинах. На 4 годинах у нас зараз така ситуація. У нас були висхідні також максимум, висхідні мінімуми, і ми зламали структуру з 4-годинного таймфрейму. Тобто ось в цей момент, коли ми оновили мінімум, у нас є потенціал на низхідний рух. І ми бачимо, що він повністю підтвердився. У нас був низхідний максимум, нижче за попередній, а також низхідні мінімуми. І на даному етапі у нас є ось ця зона опору з 4-годинного таймфрейму. І ми бачимо формування паттерну на продаж. Я також нагадаю, що у нас має вистачати відстані до найближчої зони опору, як мінімум один до одного. А також ми маємо враховувати те, що паттерни мають бути правильно сформовані. Якщо це буде outside bar, то він має перекрити і тілами попередню свічку, і шипами. Тож, дивимось, чи буде тут у нас вірний outside bar на продаж. Так, і у нас залишається золото. Золото взагалі дуже добре відпрацювало по всім зонам підтримки, які я давала ще в минулому місяці. У нас були дуже гарні реакції. Ні. Тож, на даному етапі у нас ця зона підтримки, вона зберігається, зберігає свою силу. І у нас є ось ця зона опору. Величенька така зона. Не знаю, чи ми будемо доходити до туди чи ні. Можемо ось цю область розширити на ось ці шипи. Тож, зараз у нас така ситуація. Будемо чекати формування паттерну на покупку від зони денної підтримки або ж на продаж від денної зони опору. На 4 годинах у нас начебто сформувався низхідний рух ціни на низ, і у нас є найближча зона підтримки, це ось ця область. Вона також співпадає з денною областю, тому я її не буду визначати, видалю, а визначимо ось цю область опору для 4-годинного таймфрейму, яка може бути першим спротивом при реакції ціни з цієї підтримки. Тобто, якщо ми будемо доходити до сюди, то це наша буде перша ціль. Це або ось цей рівень, який пробивався та який ми можемо відретестити, не доходячи до головної зони опору та піти знов-таки на низ.
Тож, така ситуація у нас є на основних валютних парах. Я буду рада, якщо це буде вам корисно. Дякую за перегляд та до зустрічі!